Напередодні виборів в Італії колишній прем'єр-міністр Сильвіо Берлусконі скорочує розрив з лівоцентристами, які лідирують в опитуваннях, і нарощує передвиборчу кампанію, вдаючись до критики нинішньої влади і не лише в Італії, а й Європі. В ексклюзивному інтерв'ю, яке Сильвіо Берлусконі дав Євроньюз, кореспондентка Гарденія Треціні зазначила, що голова фракції Європейської народної партії Жозеф Дол заявив, що кандидат від партії Маріо Монті.
Partito Popolare Europeo è Mario Europeo di
quattordici vicepresidenti
Дол є лише одним з чотирнадцяти віце-президентів партії. Може, у нього є особиста мета. Не забувайте, що він розмовляє німецькою краще, ніж французькою, тому що він зі Страсбурга. Він просто прагне когось задовольнити, щоб пожвавити свою політичну кар'єру.
Sono solo questioni personali, Schulz,
partito.
Кореспондентка
Pensi di sì?
Daul, altre dichiarazioni,
зазначила, що це всього лише особисті справи –
Pensi di sì? No,
anche Juncker non è stato
Шульц, Дол, Юнкер,
io sono qual è l'altro nome che ha fatto?
particolarmente...
на що Сильвіо Берлусконі відповів:
Eh, Juncker, Schulz e Daul, i tre insomma sono espressi in maniera...
Beh, eh, beh non ha, non, non mi ha dato eh, nomi di protagonisti.
Вибачте, але ці люди не вважаються поважними протагоністами в Європі. Партія Сильвіо Берлусконі також входить до складу Європейської народної партії. Повністю ексклюзивне інтерв'ю екс-прем'єр-міністра Італії Сильвіо Берлусконі нашому каналу можна побачити у четвер.